Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні прийшов у цікаве місце, де є такі от раритетні речі. От така от іграшка, дитяча каталка, мопеди, трьохколісний велосипед. Дуже цікаві зразки. От велосипед Гном 4. Можливо, хтось впізнає речі, в кого такі були в нього. Пишіть в описі під відео коментарі. Ось така теж дитяча каталка. Різного виду моторолери. Таке не щодня побачиш. Вон пральна машина Ріга 17. Дитячі санчата, баян, гармошки, автомат для води газований. Напевно, це згадають люди, які ще в радянський час застали такі автомати. Газова плита, чайник. До речі, у моїх батьків ще такий набір десь є. Ось така машинка. У мене в дитинстві була така машинка. Дуже така класна штука. Знаю, що зараз такі машинки в гарному стані. Це як раритетна річ, дуже добре можна продати. А тут ось, як бачите, їх є кілька штук. Ось дитяча коляска. А це дитяча іграшкова коляска. Велосипеди дитячі, дуже цікаві теж конструкція. Один із них, напевно, безкамерний. І ось така ретро-автомобіль дитячий. А скільки різних теж цікавих ще радянських штук. Ось, напевно, музичний центр минулого століття. Ось скільки цікавих різних іграшок і різних речей. Можливо, в когось з глядачів з вашого дитинства або вже як пам'ять. Деякі з цих речей я теж пам'ятаю, але в більшості як музейні експонати. От. Таке не щодня побачиш. Дуже цікаво, так із захватом можна порозглядати. От різні настільні ігри, хокей, інше, напевне, шариком щось там кидати, машинки. Дуже цікаві такі ще радянське виробництво ігри, іграшки дитячі. Ось яка велика кількість. От. Загалом цікаво дуже. Ось теж настільні ігри, більярд і футбол, напевно, чи щось.
Що зверху. Це ось хокей в такий, пам'ятаю, гуляв колись. Ось. Цікава машинка. Ось. Колись, можливо, теж були такі солдатики. Ось розважальні центри минулого століття. Ось фотоапарат ще ФЕД. У моїх батьків десь такий ще є. Телефони, такі колись були. Зараз вже всі звикли до смартфонів. Так, що тут ось теж відеокасета, відеомагнітофони. Такого ще не бачив. Спектр 203. Ну, такий годинник у моїх батьків був. Противогаз. Це вже, напевно, їх іграшки. Ось теж. Дуже цікаво так подивитися, побачити історичні, дійсно історичні факти, історичні предмети, які вже зараз в повсякденному житті їх не зустрінути, хіба що десь в музеях. Ось, оце взагалі ностальгія, це Денді, 8-бітна консоль, а вон за нею PlayStation перша. От, це історія гаджетів, так скажемо, картриджі, ще пам'ятаю, в такі грав. Вон, да, як раніше було на такому одному картриджі, 90 ігор, грайся скільки бажаєш. От, а зараз один диск, одна гра. От, ну, але, звичайно, рівень ігор зовсім інший. Ось цікава табличка множення можна було вивчати. Вон, рибальська катушка. Ось теж різні прилади для рахування. Цікаві головоломки різного плану. Це ось теж розважальні центри того часу, телевізори, ретро все. Ну і ось відділ дитячих іграшок. Так, теж от зверху виставка різних телевізорів, радіол. От, іграшки різного плану.
Для когось це могло бути сміттям, але люди зібрали це все і от виставили таку красиву, цікаву виставку організували. Ось тогочасний калькулятор в усіх магазинах, пам'ятаю, стояв, коли був малий, зовсім не розумів, як воно працює. Але з часом зрозумів, ну, зараз вже ці знання не зовсім і потрібні, але цікаві. Ось кондиціонер того часу. Ось такі от CD-плеєри були. Це от швейна машинка. Я пам'ятаю, колись у моєї бабусі така була швейна машинка. Доволі класний раритет. Це ось різні варіанти програвачів пластинок. Це ось тогочасний принтер, <laughs> скажімо так, друкарська машинка Ятрань. Ось, ну, туди ще дійдемо. Ось теж розважальні центри, це вже більш сучасніші, ну, по тих мірках, так як є відеокасети і аудіокасети. Це ось радіоприймачі. От, і от. Тут вже дітей від екрану прийміть. Пам'ятаю такий набір стаканів, теж колись бачив вживу, не тільки як і музейний експонат. Ось варіанти телефонів. Ковбой Мальборо на пакеті. Дуже було модно раніше носити пакети з різними брендами. Так, це щось, не знаю, що це таке. Напевне, бобіни якісь, не знаю, що це, не бачу.
Такі білі
От. Теж Олімпія, друкарська машинка. Теж різні програвачі касет, статуетки різні. Ось електроніка, знаменита гра. Знаменитий гаджет, напевно, один із перших гаджетів радянських дітей. Ось тут ще іграшки.
Скажи мені, чи інтересно, касета можна є, щоб замінити.
Ось пилососи такі радянські. Пилосос «Чайка». То, напевне, портативний пилосос. Ось теж такі портативні телевізори, напевне, тогочасні планшети, тому що це було дійсно портативно і маленьке можна було дивитись десь у маленькому приміщенні. Ось теж, то, напевне, паровозик, то як пляшка. Ось ще телефони. От. Радянський спінер.
Теж різні столові прилади, пилососи. У кого були схожі пилососи, пишіть в коментарях. Ось ще пилососи, кеди, барабан, гучномовець, фонарик, можливо, у кого ще такий фонарик зберігся. Пам'ятаю, колись таким теж бавився в дитинстві. От. Ну, це вже сучасніший магнітофон. От, і тут цікаві ретро-автомобілі, іграшки. Думаю, такі це вже як раритет оцінюється. Такі можна вже, напевно, з аукціона продавати. Ось теж цікаві автомобілі. Загалом цікаво так подивитися, побачити, що було колись. От, швейна машинка Зінгер. І от представники сервантного життя. Напевно, багато в кого були різні фігурки, які слугували чисто для краси. Але доволі цікаво. Кому було цікаве, корисне відео, хто згадав щось, побачив з того, що у вас було, пишіть в коментарі свої історії, можливо, якісь цікаві. От. Діліться своїми спогадами, що у вас було із побаченого тут у відео. На цьому все. Всім гарного дня. Катайтесь, не ламайтесь.